Надія Михайлівна, ми вам е, подробили великий камінь нирки, кораловидний. І я ще пам'ятаю, на початку я говорив, що може вдати, може стати, що з двох сеансів ми будемо його розбивати.
Так, так.
Але вдалося це зробити з одного разу. Я не пам'ятаю, які його розміри були, чи три, чи чотири сантиметри на всю нирку. І як ви себе зараз почуваєте, розкажіть.
Дуже добре себе почуваю, дуже рада, що вам вдалося це зробити за одну операцію. Дуже переживала, що ще одна операція буде. Так що хочу подякувати вашому колективі, вам подякувати, щоб у вас і надалі були такі успішні операції, щоб у вас усе було добре, хай Бог благословляє всі ваші операції.
Дякуємо, дуже приємно. І це я хочу наголосити, що це без розрізу. Це ми зробили лазером через маленький от такий ось прокол. І ви погляньте на жінку, не відчуває, що в неї була операція, <laughs> так?
Ні.
І щаслива їде додому.
Дякую вам.
Міцного вам здоров'я, не хворіти.
Дуже вам, дуже вам дякую. Всього вам найкращого.
І вам спасибі, що обрали нашу клініку.
Дякую. Дякую.